Невістка так моїй доньці відповіла, що я не знала, куди й дітися, хотілося одразу піти з її квартири і не вертатися. А з другого боку, як же онуки, я вже до них серцем прикипіла. Ситуація стандартна, нам з донькою не подобається вибір Славка. Я вважаю, що прийти в чужу хату, то слід мати якусь скромність, а то на кожну фразу у неї вже своя думка, отака командирка. От була в Славка дівчина, подруга Наталі, мила і скромна. Я її з дитинства знаю і люблю, але ж ні, не пішло у них, і ось тепер він привів ось цю язикату Христину. З одного боку добре, бо у Христини вже є своя квартира, адже мати її роки в Італії, а батько вже має іншу родину. Але з іншого боку, вона не буде мати стримання перед чоловіком, і це мене дуже бентежить, бо як жінка не має поваги до чоловіка, то яке то буде життя? Але Славко нікого не слухав і женився. Наталя навіть з ним не говорила, бо казала йому в очі, що то він за особу собі за жінку бере, а той десь проговорився Христині, що сестра проти неї, і отак вже між ними пішло, що одна одну не помічають на родинних святах, а на вулиці й не привітаються. Поки ми були доволі окремо, то я якось і не давала тому сильної уваги, адже головне, щоб Славко з Христиною віталися та любилися. І ось вони нас ощасливили тим, що у них скоро буде малюк. Ми всі тому раділи, навіть Наталка була рада, так мені здалося. Я живу на іншому кінці міста, можна сказати, в приміській зоні, тому не часто їздила до онука. Хіба Христі треба було кудись, і я могла його глядіти. А тут ще малому й півроку нема, як Христя знову при надії, тому вона до мене й звернулася. Віро Павлівно, можете переїхати до нас і глядіти Антончика, бо я вже не можу його отак по руках носити та пильнувати, аби він не впав. Що не зробиш для того, аби онуку було добре. Я хату закрила на ключ і до них. У мене чоловіка давно нема, навіть кота нема, тому ні за чим я не жалію. І ось я переїхала до них в квартиру і почала Христині з усім помагати, адже я не лише за онуком пильнувала, але й мила та прибирала. Бо Христина вже не могла. Я їй їсти приготую, в магазин піду, поки онук спить. Вже в нас двоє діток, вже й щасливо все, але й важко, бо одне хоче спати, а інше плакати, то вже я й гуляю, поки меншеньке спить, і даю трохи Христині відпочити, то й двох беру на вулицю. Невістка мені була дуже вдячна і було за що, бо в квартирі і наварено, і чисто, діти граються, а вона погодує, заколише і відпочиває в телефоні, ну, може, зменше погуляти, все. Отак я прожила там півроку безвилазно, що бачилася з Наталею хіба як гуляла з Антончиком. Звичайно, що мені хотілося з дитиною своєю більше поговорити та розпитати, і раз я покликала її до Христини в квартиру, поки вона була в поліклініці. Чи то ми засиділися, чи то вона зашвидко вернулася, але та, як побачила Наталю, то як гаркне: «А ти що тут робиш? Тебе ніхто сюди не запрошував».
А та відповіла, і між ними таке почалося, що я вже не знала, на чию сторону ставати. Наталка мені донька, і я її розумію, що не найкращу собі дружину вибрав Славко. Але й Христина теж вже мала якось мати розуміння, що вона каже, та як. Я пішла за донькою з квартири і залишила Христину з дітьми. Так не робиться, що вона себе так веде і могла б хоч заради мене себе стримати. Звичайно, що мені сумно без онуків і хата видається порожньою, але тепер хоч висипляюся нормально, хоч щось добре. Але все одно мене турбує думка, чи вчинила я правильно і чи не вернутися назад до онуків. Підпишись, підтримай українськомовний контент.